Два зовсім різних читання, які сьогодні об'єднує в один цикл церква. В першому читанні ми чуємо про світло надії, яке народжується в темінь, про властиво те, як народ був гноблений, чуємо спочатку, як діти вбивали. І серед цієї темряви, серед цієї несправедливості Господь дарує свою надію через маленьку дитину, через Мойсея. І друге читання, яке чуємо в Євангелії, Господь дуже гостро звертається до міст Хоразина, Витсаїди, Капернаума, так, говорячи про ці чудеса, які в них здійснилися, що вони не чують і не бачать. Що поєднує цих два уривки? Вміння слухати Господа, вміння слухати Господа. Це цей елемент, який об'єднує сьогоднішнє Євангеліє і це читання, в якому розповідається про те народження Мойсея. Подивіться уважно, дорогі брати і сестри, на цю матір Мойсея, яка, розуміючи, що вона не виживе, що її дитина теж не виживе проти цих махінацій, які відбуваються там, проти цієї несправедливості, яка відбувається там, що вона робить? Вона віддає все життя свого новонародженого сина в руки Господа. Вона проявляє цей елемент віри. І як відбувається це? В тиші. Цей елемент віри народжується в тиші. Ніхто не знає цього. Вона просочує цю корзину і кладе свою дитину туди, віддаючи повністю його в руки Господа. І Господь дбає. Господь не залишає особу, яка вірить йому, без відповіді. А більше того, винагороджує навіть, так? Адже ж вона змогла сама вигодувати свого сина пізніше. І що відбувається в сьогоднішньому Євангелії? Ці міста Хоразин, Витсайда, Капернаум.
Багато чудес сталося в них, говорить Господь. Багато шуму. Весь світ має багато шуму. Світ вимагає, зрештою, дорогий брате та сестро, від нас чого? Надрезультативності. Так? Надрезультативності і поспіху, щоб ця результативність була доволі швидка, щоб ми думали лише про результати, більше результатів, більше результатів. Одна з проблем, з якими я стикаюся, працюючи чи говорячи багато, проводячи якихось розмов часу з молодими людьми, це те, що вони дуже часто говорять: хочу заробити більше грошей, більше, більше, більше. Дуже часто не усвідомлюючи, що всіх грошей світу не заробиш, всі кар'єри не здобудеш, для всіх добрим не станеш, всім не сподобаєшся. Але дуже часто в цьому бізі можеш загубити себе, можеш загубити цю ідентичність, яку дає тобі живий Господь. Дуже часто ми буваємо немовби в цій корзині, в яку мати кладе Мойсея. Пливемо нашим життям, часом ця корзина хитається, часом пливе рівно. Що ми віддали в цю корзину? Що ми поклали, як мати Мойсея, туди? Можливо, всі наші мрії, надії, сподівання, можливо, щось, що до кінця не реалізувалося в нашому житті. По-різному, кожен поклав щось своє. Але чи вмію я довіряти Господу, що Він може дати щось навіть краще, ніж я вклав в цю корзину? Справжня віра родиться в тиші, дорогий брате та сестро, не в шумі великих міст, не в гамірі. Саме тому важливо вміти втихомирити своє серце, тому що в тиші адорації можна почути Бога, в тиші Слова Божого, в тиші перебування з Ним, в тиші можна зрозуміти правильне місце, де я перебуваю зараз. Бажаю кожному з нас, дорогий брате та сестро, щоб ми слухали голосу Бога, слухали того, що Він хоче мені сказати, бо багато чудес приготував для мене і для тебе, якщо я зумію дивитися і зумію навчитись чути. Амінь.